Welcome to Apple Tree Channel. Hello everybody! Ну що ж, у нас сьогодні урок Revision, останнє заняття за другою темою School Things. Далі на нас чекає Family and Friends наступного уроку вже. Ось, а сьогодні ми з вами до повторюємо так все, що ми вивчали на другій, у другій темі. Я сподіваюся, що повторювати небагато, тому що ми з вами добре попрацювали протягом наших уроків. Ну і що ж, тут нам пропонують виконати завдання. Е, Спочатку що? Make a spinning top. Виготуй дзигу. And then the, play the board game in pairs. Пограйте в настільну гру удвох, ходіть по черзі. Ну, ми можемо з вами просто повторити так без дзиги, що ми бачимо перед собою. One chair. Ми бачимо, що один стілець. One chair, сказали всі разом. One chair. Порахували let's count tables. Порахували столи. One, two. Two tables. Let's repeat. Two tables. Два столика. Let's count boys. <clears throat> Порахували хлопчиків. One, two, three, four, five. Five boys. Повторили. Five boys. П'ять хлопчиків. Let's count girls. Повторили, порахували дівчат. One, two, three. Three girls. Три дівчинки. Let's count pencils. Порахували олівчики. One, two, three, four. Four pencils. Чотири олівчика. <clears throat> Let's count books. Порахували підручники. One, two, three, four, five, six. Six books. Шість книжок. Порахуйте ще раз самостійно, обов'язково повторіть а, цей матеріал. А ми переходимо далі. Вправа третя. Match and name. Добери пару і назви. Ми з вами у о, другій темі вивчили перші літери англійської абетки. A, B, C, D. Так? І так, поєднали A is for ant. Ant. З букви A починається слово ant, мурашка. Далі letter B is for bear, big bear. З букви B починається слово bear, ведмідь. Letter C sound K, K, K. C is for cat. Отже, буква C, але має звук К. Котик. And finally, letter D is for D, D, D. З букви D починається слово dog, песик.
Супер! Вправа четверта. Hello, how are you? Play the game. І так, треба що зробити? Поєднати велику букву з малою. Так, і пограти. Ну, це вже, звичайно, гра у класі має бути. A велика, A мала. Далі D велика, D мала. B велика, B мала. Так, а де ж буква C ще? Немає букви C. Так? Згадайте основні фрази. Привіт, коли ви вітаєтеся. Hello, how are you? Привіт, як ти? I'm fine, thank you. У мене все гаразд, так? Дякую. Коли поєднуватимете велику з малою буквою. Букву велику C з малою буквою C, ну, на, на жаль, тут їх немає. Супер! Вивчили з вами перші чотири літери, спробуємо їх поєднати у слова. І так, кожна літера має свій звук, ви пам'ятаєте, ми тільки що це повторили. Letter A sounds E, E, and. Letter B sounds B, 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 bear. Letter C sound K, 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 cat. Letter D sound D, D, dog. Поєднаємо ці букви у слова. Add. Add. Додати. Прочитай за мною. Add. Add. Наступне слово. Спочатку читаємо по буквам, та? Читаємо е, ті звуки, які дають нам ці букви. Б, Е, Д. А тепер разом. Bad. Bad. Поганий, погана оцінка. Бачите, F це означає погана оцінка. Хлопчик отримав погану оцінку за якесь завданнячко. Bad. Наступне слово К, Е, Б. Cab. Таксі. Жовте таке спеціальне таксі. І останнє слово Д, Е, Д. Dad. Тато. І так, прочитали ще раз ті слова, які вже ми можемо прочитати, вивчивши всього-навсього перші чотири літери абетки. Е, Д, Д. Add. Додати. Б, Е, Д. Bad. Поганий. К, Е, Б. Cab. Таксі. Д, Ед. Dad. Тато. Таким чином ми з вами вже одразу зможемо навчитися і читати. В наступному юніті вивчимо наступні літери, додамо і ще більше слів отримаємо для читання. Спробуйте прочитати ще раз ці слова.
Робота в зошиті. І так, е, listen and circle. Послухай та обведи відповідну кількість. Окей, слухаємо і вводимо відповідно правильну кількість шкільних речей.
One. Four books. Two. Three tables. Three. One chair. Four. Six pencil cases. Five. Five pens. Six. Two bags.
Окей, отже, скільки у нас чого? Uh, four books, two, three tables, um, one chair, один стілець, six pencil cases, шість пеналів, uh, one, two, three, four, five, five pens, п'ять ручок, one, two, two bags. That's it. А я з вами прощаюся. That's all for today. Ми говоримо goodbye Unit two. Прощаємося з другою темою. Ну і говоримо hello Unit three, Family and Friends. Вивчатимемо а, родину нашого смайлика Сема, його маму, тата познайомимося з сестричкою з його та з братиком. That's all for today. Goodbye. До зустрічі!